Я народився в Луганську. Я тридцять три роки прожив в цьому місті, і це для мене рідне місто, причому це місто, яке я не відокремлював від України і ніколи не відокремлював. В Луганську живуть люди, які також володіють українською мовою. В передмістях Луганська ви тільки виїздите з нього, там ви можете почути такий же суржик, як і під Києвом. Це абсолютно українське місто, абсолютно українська територія. Я був... Була така ситуація, коли я на початку квітня сюди приїхав в Київ взяти інтерв'ю, потім повернувся до Луганська, і перед цим я перед від'їздом до Києва, буквально на декілька днів, я якраз був свідком цих подій, коли захоплювали С Б У в Луганську. Я не, не брав участь, але був серед тих, хто зайшов в це С Б У, подивитись, що ж там коїться, що це за люди. Да? Коли я виїздив уже до Києва, приїхав через декілька днів, я подивився, що робиться там на цьому, на цій місцині біля С Б У, і я написав в Фейсбуці такий пост, що якщо Київ хоче зберегти Луганськ, він має терміново щось, якісь, вживати якісь заходи. На жаль, не було вжито достатніх заходів, можливо, тому що держава була, була в такому стані е, лихоманки, да, після Майдану і таке інше, е, можливо, ще з якихось інших причин, але так чи інакше, через три тижні, через три тижні вже о, двадцять дев'ятого квітня трапились такі достатньо радикальні події. Після двадцять дев'ятого квітня далі ми просто на наших очах о, місто тануло. Там танула українська влада, там знущались над українцями, там знущались над всім українським, там топтали українські прапори, їх спалювали, там людей брали в полон, роздавали автомати бомжам та всім бажаючим по паспорту, а потім і без паспорта. Тобто хтось робив таку, знаєте, не просто провокацію, а свідомо перетворював район, регіон, регіон в гнійник. Гнійник, з яким потім Україна б мала б розбирати ще дуже-дуже довго. І о, просто треба було в той час приймати певні рішення, які не були прийняті. Регіон був дійсно відданий в лізинг. Відданий в лізинг. Це теж, це, це дуже важлива е, така тема, е, яка має наштовхнути на думку не тільки щодо Луганська і Донбаса, а взагалі всієї України. Бо небезпека наразі висить над всією Україною. От я був, я чекав, звичайно, на переможний крок нашої армії, Тоді б я вже знадобився як журналіст. Я дуже мріяв зняти наших хлопців, які б зайшли до Луганська з синьо-жовтими прапорами. Це просто, ну, як саме журналіст, да? Це були, були б моменти, я гадаю, історичні. Е, і вони дійсно вже підійшли, і дійсно, ну, але, але не сталося. Е, місяць без світла, е, без води, без газу. Частково газ був, частково була вода, світла не було, зв'язку не було. Я не міг здійснювати ні професійних своїх якостей. Взагалі, спостерігати, я вже наспостерігався за е, тим маразмом, який там відбувався вдосталь. Взагалі, Луганськ – це, знаєте, місто як полігон для відпрацьовування методів російських спецслужб. О, я вже казав колись про те, що якщо хочете зрозуміти, що там відбувається, треба е, прочитати книгу е, Литвиненка, е, який е, загинув від е, чайку з полонієм, еф ес бе взриває Росію. Там всі ці суть провокацій, саме суть провокацій, непогано описана. Це не значить, що вони, ця формула от дійсно отак і у нас відбувалася. Ні. Але суть, весь цинізм цих провокацій, ця вистава, вона там дуже добре відчувається. Коли з Луганська по Луганську б'ють з міномета, причому б'ють певний час, і з'являються люди, які пояснюють, що це Нацгвардія б'є, хоча ми знаємо, що і бачимо, що це б'ють зовсім не Нацгвардія, начебто когось спіймали, начебто когось розстріляли, начебто когось осудили, ніхто цього не бачить, не чує, але чутки йдуть, а трагедія розвивається. Він впроваджує думку про те, що на Україні там йде громадянська війна, начебто. Ніякої громадянської війни немає. Існує вічна боротьба добра со злом, а не громадянська війна. Там існує російська інтервенція, причому не тільки військова, але й, повторюю, спецслужби, їх провокації, їх формул, які вони задіюють там. Питання з, з, в тому, що там українці воюють з українцями, немає. Їх, але свідомо їх продовжують накручувати про те, що ти такий, такий, такий. І я вам скажу, вони ведуться дуже непогано. Треба розуміти, що там панує страх, там панує безвладдя, точніше, влада автомату. А е, люди там вже в стані знаходяться курок, знаєте, таких загіпнотизованих курок. І тому що можна чекати від цих людей, е, якщо вони старають, стараються більш помалкивати?
Знаєте, таке, той час, коли раніше казали, да, мовчить, бо благоденствує, тут уже мовчить, бо може це скінчитись дуже погано. От так ми на сході України не стали Росією і ніколи не станемо її. Не, навіть якщо там провести кордон, і навіть якщо там триколор повісити, і навіть якщо сказати, що там президент Путін, ніколи не стане схід України російським, ніколи. Питання в тому, стане чи він українським. Питання, наскільки він е, себе відчує, що він от, дійсно повноцінна частина України. Е, це дуже багато залежить від е, от, на, е, людей, які спілкуються з людьми, не тільки від ЗМІ, взагалі люди, які доносять інформацію до людей. Це треба якось скріплювати, це робити заміс цей, е, щоб цим цементом з'єднувати. Не дивлячись на те, що для багатьох підписані Мінські угоди здаються таким коридором для миру, я вважаю, що це коридор до ще більшої біди, ще більшого загострення. Розумієте, коли у вас апендицит болить, ви маєте йти в операційну і вам його мають видаляти. Якщо ви цього не зробите, буде перитоніт. А нам сказали, попийте от стрептоцита, да? Або там анальгінчика, або ще чогось там, ви, у вас попусте трошки, все буде нормально. Це призведе до дуже поганих наслідків, нічого там об'єднавчого немає. Російській мові завжди двадцять три роки, я вже не кажу до цього, було надано без того особливий статус. Не див... Нам він абсолютно не, пови... не треба було там якось там його офіційно затверджувати, тому що російська мова там абсолютно нормально, вільно себе почувала. Абсолютно вільно. На торговельних центрах написано, що е, цей торговельний центр націоналізований, тому, ребята, убирайтесь. Е, такі моменти є. Я вам скажу, що ну, будуть вони робити е, граб не граблене. Е, землі, які ограбили одні, будуть тепер грабити інші. Е, тут нічого дивного немає. Е, сімнадцятий рік, е, тільки ще в гіршому варіанті. Тобто без всякої ідеології, всіляких там моментів таких, да, це буде продовжуватись. Така кількість автоматичної зброї на руках у людей, вона просто так, ну, не скінчиться це з чимось нормальним. Це регіон, в принципі, який похований років мінімум на п'ять, а десять. На що вони розраховують? На шару? На те, що приїде Путін, дасть гроші в рублях. Бігайте з рублем. Вони на що? Вони розраховують на автомат, що в мене є автомат, я виб'ю з когось. На, на це розраховують. Це страшна кривава авантюра. Страшна і кривава авантюра цьому, в цьому регіоні на дуже довго років повиїжджали люди, абсолютно інтелектуальні сили, які елітою і були, викладачі, профес, професору, професура, бізнесмени.
Вони звідти виїхали, залишились дуже багато авантюристів, які не, не знадобились при нормальній владі, які не, не при, точніше при нормальних часів, да, коли можна було щось робити, освоюватись, розвиватись. Тепер вони, хто був нічим, тот став всім. Тепер вони полізли на гору. Тепер ця муляка на, на, на поверхні. От і все. Шара – це страшна річ, яка походить від, е, як ген від совка. Бесплатный хлеб, бесплатная водичка, бесплатное, бесплатное, бесплатное. Мне должно государство, государство должно мне обеспечить то-то, рабочее место. Если, а він всі ж знали, якщо ти не робоче місце не, не, не працюєш, то, то ти тунеядець, да? Тобто держава це, за це піклувалась, держава дуже багато чого робила, так би мовити, за тебе, як патер, так, патерналістський такий момент. І відповідно, від, оця відчуття відповідальності за власну долю, воно зникало, воно нівелювалося. Е, І була вихована нова, так би мовити, генерація, да? Е, людей, певних людей, які зладні перекласти відповідальність свого життя на когось. Е, Я вам такий приклад приведу. У нас там воду привозили, та вода, яка раніше продавали, да? Фільтрована, там, газована, автомобіль під'їжджав. Тепер вона абсолютно там завозять її безкоштовно, нерегулярно, але безкоштовно. Приходь, набирай, скільки хочеш, іди далі. І люди, люди з таким піднесенням, ось, от вона справедливість, наконец-то нам воду дають безплатно. Людина не задумується про те, що цю воду треба довести, про те, що заплатити е, шоферу, про водію, да, про те, що треба її очистити, взагалі добути. Е, як так? Так, вона ж безкоштовна, недра ж нам приналежить. Та нема питань, вона і є безкоштовна, тільки за роботу ти маєш заплатити. Про це вже не йдеться в них в голові, да, їм не доходить. Оця шарова бацила, цей шаровий ген, він там домінує. І він дуже е, злу, злий жарт спрацював. Люди зараз дуже сильно повертаються. Є такий момент. Чому? Тому що вони тут не прижились. Вони виїздили на дві-два тижні. Дехто на початку літа взагалі в сорочці не вели, а тут уже провели, не їсти, не пити нічого, гроші витратили. Е, після, як до того, як була, не було крові, ще якось нормально сприймалось, да, це все біженці, які, хоча я вважаю, що це переселенці, а не біженці. Е, а потім е, приїздять е, до Києва, до них, звичайно, після першої крові почали ставитись дуже погано. І це ж Почали з'являтися ці стереотипи, да, про те, що а, з Луганщини, тому нема питань, з Донбасу дуже багато людей зробило для того, щоб до них так ставилося. Дуже багато. І серед тих, хто навіть приїхав сюди. От вони воно приїхали, йому не, не любить Київ. Ну, так, ну, ну, нема питань, є, є, може, тут кордон від Луганська до Росії тут набагато ближче, ніж до Києва. Нема питань. Є люди, які дійсно трансформуються. Вони бачать мирне життя, вони бачать, як тут можна, що тут коїться, як тут люди, як вони спілкуються, і вони починають змінюватися. Це абсолютно еволюційний процес. Це абсолютно нормально, да? Якщо людина, вона адекватна. Я знаю дуже багато таких прикладів. Я знаю дуже багато прикладів ще той час, коли люди не покидали Луганськ. В березні місяці проросійські люди дуже багато стали проукраїнськими. Це як не дивно, я цих знаю особисто. Тому що вони побачили, вони по-інакшому сприймали Росію взагалі. Вони сприймали як щось братське, братська держава, але були під впливом інформаційної пропаганди. По період Майдану там у нас на сході України проводилась пропаганда про те, що бандерівець прийде і буде всіх вбивати. Вони цього боялися. Потім побачили, що щось не те, що Путін насправді веде себе агресивно, і вони змінились погляди абсолютно. Але це певна частина. Дійсно, є небезпека, тому що з, і причому небезпека з, саме з тими людьми, які сюди не просто приїздять, як біженці, а цілеспрямовано приїздять. І тут треба фільтрувати, фільтрувати, як би це слово не різало. Але самі кияни мають собі ці блокпости внутрішньо побудувати. Е, адекватні блокпости, да? Тобто не, не стереотипні блокпости, що ах, ти з Луганська, тому е, іди звідси. А е, навчитись теж усвідомлювати, що ми дійсно, ми, ми українці, ми люди. Бо, бо з Західної України може приїхати людина, яка так само е, буде носити зовсім деконструктивні е, якості. Не будемо забувати, що саме з е, момент федералізації був на Галичині, да, саме перший. Це вже потім вже на сході України про федералізацію взагалі з самого початку незалежності України просто не говорили. І там просто теми не було, тому що на сході України абсолютно апатична політична територія. Її штучно розкрутили певні люди, які там є е, власниками цього регіону. А власниками вони стали за, за, ще за часів Леоніда Даниловича Кучми. першого жовтня має навчатись, має початись так званий навчальний рік. Звідки йому взятись, кого вчити, невідомо. Це все профанація, тому що ну, будуть ходити якісь три вчителя, десять учнів, там, грубо кажучи, а не це Має навчати, має початись, розпочатись і ведуться захоплення університетів, ставляться якісь ліві лектора, ректора, незрозуміло звідки беруться. Захопили педуніверситет, у педуніверситеті вчора чи позавчора захопили проректора. Отак от. Людина прийшла за речами своїми, все. Забрали. Де він зараз, не знаю, бо якось новин я просто про нього не знаю. Да, от приклад. Все, заарештували. Чого ви його заарештували? За що ви його заарештували? Він щось вкрав, вбив когось і такий, чого ви його позбавили волі? Ви перетворили е, місто на руїну, і тепер ви ще когось е, заарештовуєте. Навчальний процес з-під палки. Ну, кого шарікові будуть примушувати вчитись вас під автоматом? Е, виключно для того, щоб показати картинку, подивіться, при-, знову ж таки приїде Анна NEWS і Life News, і покажуть якийсь університет, і е, накліпають трьох калік, як вони ходять до університету, і скажуть, от подивіться, в Москві ми почали нормальне життя, у нас навіть морозиво продається. Бачите? От класно як. І книжки читаємо, хоч би, хоча там немає книжкових крамниць зараз, не, не купиш нічого, немає преси абсолютно, ніякої інформації, але от дивіться, от ми от вміємо. Тому це профанація. Багато людей говорило ще в лютому місяці, що потрібна ще одна революція, ще один Майдан. Да? Е, як то кажуть, і згадували сімнадцятий рік, після лютневої ще ли-, лю-, в листопаді має трапитись, да? Ще жовтнева має трапитись революція. Е, от мені здається, що щось, ну, можливо, мають бути такі паралелі, мають право на існування після лютневої, жовтнева. Е, подивимось.